Почнімо з кадрів роботи української авіації. Це Покровський напрямок. Винищувач завдає удару високоточними авіабомбами по цілях зі скупченням ворожого особового складу. А це будуть кадри роботи українських артилеристів за допомогою реактивної системи залпового вогню «Вампір», яку наші сили оборони отримали від Чехії. Українські оборонці буквально випалюють позиції російських військових. На Харківщині український дрон «Вампір» під керуванням воїнів Харківського прикордонного загону нищить загарбників. Під час бойового вильоту дрон-бомбер знищив дві ворожі позиції, один танк, вісім транспортних засобів та розібрав одинадцять укриттів супротивника. А ось так працюють воїни восьмого полку сил спецоперацій на Харківщині. Військовим вдалося виявити і знищити одну російську Б М П. Разом з тим вони вразили ще дві Б М П, три танки, два бронетранспортери та три бойові броньовані машини окупантів. Щоденні чергування та готовність щомиті виїхати на бойове завдання. Військовослужбовці Держприкордонслужби в складі Сил оборони України знищують росіян на Харківщині. Про роботу артилерійського розрахунку бригади «Гарт» далі.
Виставляємо гармату, виставляємо стрільбу отак. Машина стає отак під сорок п'ять градусів. Значить, приблизно десь буде квадрат машини отакий у нас. Гармата дивиться туди.
Наші оборонці цілодобово на захисті України. Прикордонники виїжджають на завдання, щойно отримують координати ворожих позицій.
Зараз виїхали вогневою групою на виконання бойового завдання, а саме ураження групи піхоти противника в лісі.
Бригада «Гарт» служить на Вовчанському напрямку. Військовослужбовці розповідають, росіяни постійно обстрілюють українські позиції з різних видів озброєння. Бої точаться на околицях міста. Диверсійно-розвідувальні групи окупантів шукають слабкі ділянки з метою прорвати оборону. Загарбники намагаються зводити фортифікації, оборонні споруди та відразу потрапляють у поле зору Зе Ес У. Щоби прицільно відпрацювати по росіянах, артилерійському розрахунку достатньо двадцяти хвилин. На бойове завдання також виїжджає група прикриття, що стежить і захищає прикордонників від російських дронів.
Виконуємо завдання в будь-який час доби, тобто день, ранок, ніч ми виконуємо в будь-який час по раптовій команді.
Нині на Вовчанському напрямку російські війська щоденно втрачають близько ста військових загиблими або пораненими. Та попри втрати, ворог застосовує тактику постійного вогневого впливу. По позиціях сил оборони летять керовані авіабомби, працює ворожа артилерія, міномети. Загарбники застосовують дрони. Натомість прикордонники бригади ГАРТ відповідають з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, атакують безпілотниками.